Доброго дня!
Добрий день, шановні друзі! Лабораторія морального, громадянського та міжкультурного виховання Інституту проблем виховання
Та Асоціація гайдів України
запрошує вас.
на тренінг «Зроби себе впевненішим. Сходинки зростання».
Ми продовжуємо спілкування у цифровому просторі. Сьогодні Україна перебуває в складних умовах. Ми віримо в наші Збройні сили, і кожен з нас на своєму робочому місці, в кожній своїй справі наближує таку дорогу для нас перемогу. У дві тисячі шістнадцятому році ми з вами прийняли концепцію сприяння та розвитку дитячому руху. Однією із напрямів цієї концепції є виховання громадянина-патріота. І важливе для наших дитячих громадських організацій осягнення міжнародного досвіду, який сьогодні є у світі. І таким досвідом є скаутський рух.
І ми запрошуємо послухати і долучитися, і поділитися. Ми хочемо поділитися нашим міжнародним досвідом і долучитися вас розповідати міжнародним друзям про Україну. А починаємо ми двадцять другого лютого, в день роздумів, коли народився засновник скаутського руху Лорд Баден-Пауелл та його дружина Агнес. І в цей день скаути і гайди в усьому світі думають про тих, кому потрібна енергія, кому потрібна допомога. В цьому році, звісно, всі будуть думати про Україну, Туреччину, Сирію. А потім, першого березня, ми пропонуємо вам п'ять тренінгів за міжнародною програмою FreeBeingMe «Почувай себе вільно», розробленою в Лондоні декількома різними інститутами, яка направлена про, на боротьбу зі стереотипами в різних країнах. І зібрали дослідники досвід краси з усіх частинок світу і подивилися, як різні діти в різних країнах реагують на стереотипи, які пропагандує ЗМІ і різні мас-медіа. І як з цим боротися, щоб залишатися вільним не тільки фізично, а ще й морально. Тому долучайтеся більш детально в анонсах наших заходів.
Ми будемо раді отримувати від вас зворотній зв'язок, що вам сподобалось, які пропозиції для нашого подальшого співробітництва у вас будуть. Запрошуємо вас на наш тренінг.
До зустрічі!